Відповідь на питання студенту іноземного навчального закладу щодо виїзду за кордон. Він отримав таке оголошення, що певні спеціалісти допомагають у виїзді за кордон студентам іноземних навчальних закладів. При цьому вони можуть зробити відсрочку від військового призову, скоріш за все, заднім числом, та зробити рішення суду, що студент має право на перетин державного кордону під час дії воєнного стану. І так, відповідь на зазначене питання, скоріш за все, зазначені спеціалісти зроблять підроблені документи з Центру комплектування та соціальної підтримки щодо отримання заднім числом відсрочки від військового призову відповідно до статті 23 Закону України про мобілізацію у військовому квитку, у приписному, у тимчасовому посвідченні. Що таке рішення суду? Теж таким заднім числом. За допомогою принтеру друкується рішення суду, що студент має право на перетин державного кордону, і зазначеними документами студент іноземного навчального закладу мчить перетинати кордон. Прикордонникам він надає документи з центру комплектування, що йому надана відстрочка від військового призову, та надає рішення суду, що йому дозволено перетин державного кордону. Зазначені документи будуть перевірятися прикордонниками. Рішення суду буде перевірено дуже швидко та дуже якісно за допомогою єдиного реєстру судових рішень. Якщо ви придбали таке рішення суду, можете зайти в єдиний реєстр державних рішень та перевірити в наявності зазначене рішення суду. Коли прикордонники виявлять факт підробки, по-перше, це рішення суду, тому що його не буде в реєстрі судових рішень, та документи з центру комплектування. За допомогою телефонного дзвінка в центр комплектування вони з'ясують, що ви значитесь, не значитесь на обліку у центрі комплектування. Якщо значитесь, то відсрочка від військового призову відповідно до того, що ви студент іноземного навчального закладу, не надавалася. І після того ви будете затримані прикордонниками, приїдуть правоохоронні органи, слідчі вилучать зазначені документи, і ви будете нести кримінальну відповідальність за частиною 3, це підробка офіційного документа за попередньою змовою групою осіб, та частиною 4, це надання завідомого підробленого документу. Що ви думаєте з цього приводу? Наявний кейс для перетину студентів іноземних навчальних закладів, які наразі десь рекламуються та зазначені повідомлення скидують студентам іноземних навчальних закладів, щоб вони все ж таки попали на студентську лаву, але можуть попасти на іншу лаву підсудних. Що ви думаєте з цього приводу? Такі кейси зараз працюють, не працюють? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост.
Задавайте свої питання, за можливості обов'язково надам на них відповідь. Для отримання юридичної консультації, для отримання правової допомоги адвоката у широкому спектрі юридичних послуг пишіть у дірект Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.